Привіт! Ми приїхали в національний парк VALHALLA і відправляємось в похід до Gwillim Lakes. Ми зараз маємо пройти 7,6 км до фінальної точки наверх і потім будемо спускатись назад. Близько 800 метрів підйомчик. І сюди важкувата така дорога по ґрунтовці з чисельними вибоїнами. От, але на машинці ми доїхали. І отут так припаркувались. Сам початок треку буде через 2 кілометри, 2,5 кілометри. Там є парковочка, але пишуть, що краще на машинці 4х4 туди добиратись. Ну, от тут точно не хотілося б їхати на авто. Я це знімаю, тому що ми орієнтуємось все ж таки на людей, які, як і ми, будуть ходити в такі походи. Ми всюди так знімаємо, наче як для себе. От нам, наприклад, не вистачало такого відео про цей національний парк, бо він не дуже популярний, і саме в цей трек не так багато людей ходить. Тому ми знімаємо таку інформацію, яка б нам би знадобилась. От, і думаю, що комусь така інформація стане в нагоді. Вже є люди, які їздять по нашим маршрутам, пишуть слова подяки. От, тому що ми часто починаємо якісь маршрути, кудись їдемо, і немає ніякої інформації, чи там можна на авто проїхати, чи ні. От вчора, наприклад, починали їхати по цій дорозі, і було неясно взагалі, куди ми доїдемо, чи доїдемо взагалі. От, а якби хтось так зняв, пояснив, показав би, було б зрозуміліше. Ну от. І тепер, якщо хтось збереться, то побачить. Бо нам періодично пишуть деякі люди, що ви знімаєте більше природи, там підійдіть до деревця, зніміть, ще щось. На це нема часу, і це зовсім іншого типу зйомка. Ми знімаємо те, що може стати корисним, якщо хтось збереться в такі походи. Ну і красу ми, звісно, також показуємо. Краєвиди, все це видно. Просто ми там, ну не знаю, чи вам буде цікаво, так я буду показувати. Чи десь там білочка пробіжить, і я буду хвилину її показувати. Це називається chicken wire. Отака сітка, нею закривають автомобіль. Я так розумію, щоб якісь бурундуки, що знизу там не залізли, не погризли.
Якщо є час та бажання, можна ловити рибу. Також от звідси 5,7 км, підйом 660 метрів, і в одну сторону це приблизно 3,5 години. Це от Слокан. Ми звернули з основної дороги, поїхали отак сюди. І ось ми зараз десь тут. І йдемо на Gwillim Lakes. І campsite и є в різних місцях. І тут цікаві назви у гір, тому що це взагалі Devil's Range, такий диявольський ряд. І там пік сатани, наприклад, Люцифера, пік. Так, тепер стежечка ось така. Відкриваються вже гори. 4 кілометри лишається, вже ближче до високих гір. І видно, сніжок лежить. Лишається трохи менше 4 кілометрів. Ми піднялися тут над тією зоною лісу. Чудові краєвиди. І дорога десь туди йде вперед. Так, перше озеро на нашому шляху. Мітка, що тут можна ставити намети. І є сніг. Навіть не всюди він розтанув, щоб ставити намети.
Це безкоштовний кемпінг.
І це безкоштовно так, і дозволено все. Все ок. Он нам туди прямо. Ми будемо ближче до тих передніх вершин. Дуже гарне озеро. І тут можна рибалити також.
Дивіться, якісь лапи схожі на рись або якогось вовка. Тут сюди сходить. Тут.
Ага, є якісь сліди, так. І тут з собаками не можна, тож
Собаками не можна, це або рись, або койот, або пума, чи пума є.
лисичка може бути.
Може, лисичка.
Так, ще один campsite. Десь до фінішу 2,3 кілометри. А ось чудові чарівні гори попереду. Ведмежі ванночки.
Майже дійшли. Лишається зовсім трошки. От ми йшли там, між тими двома горами, під тією, де засніжена. А ще є ось така долинка, де тече річка. Ми дійшли. Зараз скажу, котра година. О 10-й ми розпочали з верхньої парковки. Зараз 12:15. Тобто за 2 години 15 хвилин ми дійшли сюди. А з нижньої парковки за 3 години 15 хвилин. А от з верхньої писали 3,5 години. Ми на годину 15 хвилин швидше, ніж писали. Є місця. Вон під намет одне, там ще є. Далі тут багато місць в цілому. Є ось така зона, де можна готувати. Знову ж таки, місце під намет, туалет. Ну і тут безкоштовно. Просто знизу там на парковці верхній просять для статистики реєструватись. Ми написали, що двоє з України. Тут є, щоб пальники поставити, щоб люди не пошкоджували травичку.
Food storage.
Тут ось можна, там можна скласти свої речі. Біля самої фінальної точки ті Gwillim's Lake не дуже видовищні. А ось тут краєвид, прям трохи відійти, дуже крутий. Так, хочу показати вам ще, як які гори називаються. Ото та гора, яку ми бачили зліва, найвища, то Mount, гора Люцифер. Потім гора Мефістофіль іде, Devil's Dome. Так, тут ще є о, озеро Тора навіть є.
Маунт Діабло, там правіше гора Сатана справа, права така найвища гора. І це все називається Devil's Ridge, диявольський ряд. Хтось порозважався з назвами. Ну і парк класно. І дивно, чому називається VALHALLA, я почитаю. І навіть озеро Тора є. Так, вийшли ми знову до парковки. Зараз третя година, о першій ми почали спускатись зверху. Тобто за 2 години ми спустились. А звідси ми почали о 10-й, а піднялись. Також за 2 години ми піднялись.
Ну да.
За 2 години ми піднялись, за 2 години ми спустились. І йдемо вниз до нашої автівки.
Собака.
Собаку хтось лишив.
Приїжджає.
І зустріли ми по дорозі 25 людей. Туди, коли йшли, і назад. Загалом вся кількість людей була 25 осіб. Маршрут нескладний, легко зганяти туди і назад, особливо якщо на джипі доїхати сюди. Але, в принципі, 2,5 кілометри нам зараз вниз також легко пробігти. Ну і піднятися сюди не так важко. Ну і навіть якщо повнопривідне авто, все одно є ризики побити машинку. Навіщо зайві випробування? Ми зараз дійдемо до парковочки, поїдемо знову в цю Recreation Area, зону відпочинку, де ми ночували. І вже завтра поїдемо в нові, гарні, цікаві місця, цікаві національні парки. Так що слідкуйте за нашими подорожами і далі.